У Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка цієї суботи відбудеться прем'єра вистави «Друге дихання». Це вже друга прем'єра від шевченківців в новому сто шостому театральному сезоні. Нашій знімальній групі вдалося побувати на генеральній репетиції спектаклю. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Друге дихання це іронічна комедія, яка складається з семи незалежних одна від одної новел. В кожній з них окремий унікальний сюжет, де розповідається історія людей старшого покоління, які потрапляють в різні життєві обставини. Всі глави об'єднані одним сенсом – віднайти себе, відновити власні життєві сили. Епізоди сповнені емоційною грою акторів, яка занурює глядача в творчу атмосферу. Новели супроводжуються танцями і піснями у виконанні акторів театру.
За жанром там, того, як ми працюємо, це іронічна комедія, тобто там гуморичного хохоту ми не очікуємо, але думаю, що посмішка з обличчя не буде входити, сходити у глядача. Але всередині самих історій достатньо моментів і драматичних. Саме цю виставу, саме цю п'єсу я обрав, тому що першою моєю роботою в цьому театрі був «Край». Ми там зустрілися з усією молоддю і дуже добре познайомилися. І мені було цікаво, що, що є в іншій частині колективу. Тому там, з Оксаною Іванівною Петровською, директоркою театру, нами було узгоджено вибрати якийсь матеріал, де б головні герої були старшого покоління. Тому що це і для артистів, і для мене новий досвід. А для артистів цього театру це новий матеріал. Він, він незвичний, він вимагає іншого стилю існування, до якого вони не дуже звикли, він вимагає іншого підходу.
Колектив театру Шевченка на чолі з директором, художнім керівником, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською постійно працюють і готують для глядачів нові прем'єри впродовж сто шостого театрального сезону. Це вистави української та зарубіжної класики, сучасна драматургія і вистави для дітей.
У нас вже готовий репертуар на жовтень, з ним можна ознайомитися на офіційних сторінках нашого театру, на сайті нашого театру. І окрім вже традиційного репертуару, ми готуємо прем'єри, котрі от в вересні вдасться показати. І окрім цього, в нас наразі такий доволі моцний план відновити вистави, котрі раніше були дійсно важливою частиною нашого репертуару. Це, наприклад, «Весілля у Малинівці». Цю виставу наразі в нас готує до прем'єри директор, художній керівник нашого театру, заслужена артистка України Оксана Іванівна Петровська. Окрім цього, вона наразі готує також прем'єру для діток, таку казку. От. Тому я думаю, що в цьому театральному сезоні нам дійсно є чим здивувати. От. Окрім того, ми е, намагатимемось швиденько повернути на нашу велику сцену такі вже класичні вистави, як «Скрипаль на даху», «Піросмані».
і не тільки.
Прем'єра іронічної комедії на дві дії «Друге дихання» за мотивами п'єси зарубіжного драматурга Фредеріка Стропелля «З життя корисних копалин» відбудеться двадцять третього вересня в суботу о сімнадцятій нуль нуль. Не пропустіть нагоду насолодитися театральним мистецтвом. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D один.